Вітаю, вітаю, друзі! Сьогодні е, на тест потрапило багато ножів. Отака от плеяда. Не всі вони будуть сьогодні протестовані. На жаль, трошки вибило мене з колії. Там хлопці з групи знають. Е, еталон я загострив еталонно. Елмакс е, на вашиті буде. Е, від, це від Андрія Соломона. Це від V G Knives, та, що два різи показала минулого разу, я загострив в еталон. Це від V G Knives також загострив в еталон. Х дванадцять М Ф. Так, це виходить, що теж Андрія Соломона. Вони загострені, але вони використовувалися. Ну, ми, ми спробуємо. Ми спробуємо їх швиденько на тесті, а на наступний раз я їх загострю в еталон. Так що, ну, якута він теж у мене з машини, я просто покажу правий якут, можемо там швиденько я його шваркну на руках. Та він щось поріже, просто подивитися, як шихашка ріже. Вона великих результатів не показує, але сам смак і то, що він ліводольний. Ну, я амбідекстер, я і правою, і лівою працюю, так що в мене обидва якути на ту і на ту сторону завжди. Так, ну, Ті сто три, це, до речі, від Володимира Петручка. Ніж, це також від Володимира Петручка і Стаса Скринника. Тандем такий. Прошлий раз мені сподобалось, як він ріже, але не встиг загострити. Буде на наступний раз. Ну і К триста дев'яносто теж не встиг загострити, дуже хотілося подивитися, як він покаже. Та і канату, в принципі, я тільки залишки з прошлого тижня лишив, а то ще сохне. То вже перевіримо. Тобто я оці на еталон потім шваркну, а ці... Ну, подивимось, хтось мені казав турком К триста дев'яносто, давайте спробуємо турка. Скажіть, що спробувати на Ді сто три. Алмаз чотирнадцять десять показав, я можу, ну, я кут поки що не міняю, тут сорок чотири кут. Е, хочу спробувати щось інше, фініш якийсь інший, а вже потім на еталон загостримо на тридцять шість градусів, просто, ну, жалко е, піднімати підвод, тут підвод, тут зведення, лялька, тут можна на цьому сорок чотири і залишатися. Понятно, що я потім і до еталона дійду, але, але мені достатньо, як він ріже і на сорок чотири куті. тридцять шість, зрозуміло, що виграшніше. Ну, так що, отакі от ножики, зараз що, що встигну, протестую, а там потім будемо дивитися далі. Так що не перемикайтесь. <laughs>